Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачні і легкі горохяники, горохові пиріжки. Нам потрібно пів кіло гороху з пачки, добре промити, ставимо на вогонь і відварюємо. Робимо зажарочку, морковку, цибульку, скільки забажаєте. Кришимо, натираємо, піджарюємо. Готовий горох товчемо або можна перебити блендером, як забажаєте. Головне зробити з нього пюре. Трішки охолоджуємо і додаємо сюди зажарочку. Потім нам потрібно два яйця, сіль, перчик, можливо, ще які додамо приправки. Все добре перемішуємо і додаємо один стакан приблизно борошна, можливо, трішки більше. Далі вмочаємо руки в воду і формуємо пиріжечки, якого хочете розміру. Жаримо на сковорідці з двох сторон в невеликій кількості олії.